Історичний страйк у США. Вперше за всю історію працівники автомобільних гігантів індустрії у США, так званої Великої трійки з Детройту, вийшли на страйк. Які їхні мотиви, що вони хочуть добитись, що стоїть за цим страйком, а також як це вплине на глобальну економіку, і найцікавіше, які істинні мотиви і причини, які стоять за цим страйком, ми залишимо як вишенку на торті в кінці цього відео. Що ж, поїхали. Цікавий факт. Ми розпочнемо з нього, що, зверніть увагу, в серпні люди виходили на страйки в США, і в загальному економіка всієї Америки втратила більше ніж 4 мільйони робочих днів. Схожа статистика була в 2000 році, це 2000. Тобто за 23 роки вперше стільки людей почало страйкувати. І це було в серпні до автомобільного страйку, який відбувається зараз у вересні. Тобто цифру однозначно вони переб'ють. Що ж вони хочуть добитись? Давайте познайомимо вас з головними діючими лицями. Перший – це Шон Фейн. Він голова Об'єднаної спілки автобудівельників, яка й об'єднує всіх працівників автомобільної індустрії США. Це звичайна профспілка, ви представляєте страйки, ви розумієте, для чого це, як вони працюють, вони хочуть вибити для себе кращі умови. І тут цікавий факт. Шон Фейн, він оголосив від імені всіх працівників, які обурені тим, що в голови CEO компаній якраз з Великої трійки зарплата за останніх там 3-4 роки виросла на 40%. В той час, коли зарплата звичайного середнього робітника не змінилася. Звісно, що це звучить несправедливо, але йдемо далі. Більше того, на цьому вони не зупиняються. Ще один цікавий факт. Якщо взяти розрив між зарплатою середнього робітника і CEO, там, це генерального директора компанії S&P 500, там найбільших 500 компаній, середнього генерального директора, і взяти там, 50 років тому, розрив був всього десь в 15 разів. Зараз цей розрив в 150 разів. А якщо взяти голову будь-якого там компанії якраз з цих великої трійки, а велика трійка, я вам нагадую, що це такі автомобільні гіганти, як Ford, General Motors і Stellantis. Stellantis – це об'єднана компанія, яка об'єднала в собі групу Chrysler Fiat і Peugeot Citroën. В Америці безпосередньо це Chrysler, І більш-менші компанії. Так ось, цікавий факт, що розрив з зарплатою середнього робітника і CEO, там, наприклад, Ford того ж самого, вона навіть не 150 разів, як в середньому з CEO інших компаній, а 300 разів. Ну, звісно, це обурює, профспілки виходять, і 14 вересня закінчився контракт між профспілками і автовиробниками. Профспілки сказали, що вони не будуть продовжувати старий контракт, вони хочуть новий, вони хочуть кращі умови. А головне, вони хочуть, щоб зарплату їхнім робітникам підняли також на 40%. Але не за один рік, але протягом наступних 3-4 років. Ну, тобто вимоги зрозумілі. І Chrysler, голова Chrysler вже запропонував підняти зарплату на 21%, що голова профспілки Шон Фейн, він відмовився. Я не просто так взяв цю фотографію, він особистість, як для мене, досить нетривіальна всій цій історії, я вам поясню пізніше чому. Ідемо далі. Це в нас Джон Ферлі. Він, Джим, перепрошую, це ж Джим. Це голова CEO всієї компанії Ford. Джим в інтерв'ю, з якого я взяв вирізку і цю фотографію, в інтерв'ю він розповів, що вони знали, звісно, про підготовку до страйка, їх попередили, це звична практика, в цьому нічого дивного немає. Так ось, Джим каже, що якщо піти на ті умови, які їм оголосила профспілка, тоді зарплата середнього автобудівельника буде становити 300 тисяч доларів в рік. І це за 4-денний робочий тиждень. Тобто 4 дні працюєш, отримаєш 300 тисяч доларів. Для порівняння, зарплати в Америці всі виражаються в річному вимірі. Так ось, зарплата вчителя – це десь приблизно 65 тисяч доларів в рік. А пожежник буде отримувати до 50 тисяч доларів в рік. А автобудівельник може отримати 300 тисяч доларів в рік. Я думаю, я б сам би поїхав би за такі гроші працювати. Але мова не про це. Джим каже, якщо виплачувати такі ціни робітникам, він каже, ну, звісно, я один CEO на всю компанію, так, в мене велика зарплата, мені її збільшували, але я ж один. А працівників, які от входять взяти там всю профспілку, це 146 тисяч людей. І якщо всім їм підняти зарплату на 40%, тоді ніяких прибутків компанії не вистачить, щоб їх покрити. А треба ж заплатити зарплату для Джима, бонуси виплатити для Джима, ну і для всієї команди. І акціонерам, інвесторам в компанію також щось потрібно виплачувати. Я трошки драматизую, але зрозуміло, якщо помножити зарплату на 50% і на 150 тисяч людей, ну це ніякі розміри не порівняються з зарплатою одного CEO чи навіть всієї там management board компанії, ради директорів і так далі.
Продовжуємо. Це ще не все найцікавіше. До трьох автовиробників в середу долучилась ще компанія ZF Chassis, які є постачальником Mercedes. Тобто вже і Mercedes потрошки втягують в цю історію. І, повірте, реакція не заставила себе чекати. Джим каже, що він робив пропозицію профспілкам за два дні до початку страйка, і за весь цей час з профспілок до нього ніхто не повернувся з відповіддю, що трошки наводить на сумніви. Вони налаштувались страйкувати, і вони будуть йти до кінця. Як ви думаєте, скільки часу може зайняти цей страйк? Якщо взяти, порівняти, саме цей страйк порівнюють зі страйком в 98-му році, коли вийшли пікетувати автобудівники, з компанії General Motors. Так ось, тоді цікавий факт, що їх вийшло страйкувати 150 тисяч. Тобто на той час в автомобільній індустрії вже працювало більше людей, бо зараз у всіх профспілках 146 тисяч, а це разом декілька автогігантів. Кількість людей зменшилась, окей, так що по часу? Тоді вони дійшли згоди 2 місяці. Ну, тобто все затягується. В середньому такі страйки на кількість 150 тисяч людей, вони в Америці займають 111 днів. Це порахував Bloomberg. Але зараз в страйку задіяно зі сторони трьох автогігантів 13 тисяч людей. Ще 190 вийшло ось на страйк з компанії ZF Chassis. І якщо сьогодні до обіду по американському часу вони не досягнуть згоди, вони обіцяють, що ще більше людей буде страйкувати. І тут відбуваються очікувані речі. Наш знайомий Джим, він сказав, що окей, раз така склалась ситуація, тоді ми вимушені звільняти людей. І Ford вже звільнив 600 людей, а General Motors 2000 людей. Досить суттєво. І дивіться, коли між профспілками і автовиробниками заключений контракт, звільнити людину максимально непросто. Профспілки прописують все, що це потрібні прям дуже суттєві підстави для звільнення. Вони захищені насправді. Крім того, що мають багато інших переваг. А тут контракта нема, можна звільнити. Ну автовиробники, вони пояснюють це іншим. Є виробнича лінія, є виробничий процес. Люди виходять на страйк. Вони не виготовляють певні компоненти, які мають їхати на наступний завод. Там, наприклад, вони не виготовили підшипники, разом вже не можуть скласти якусь конструктивну деталь на наступному заводі. І тому вони звільняють людей не тих, хто страйкує. Це було б несправедливо, можливо. Вони звільняють тих, хто по виробничому ланцюгу знаходяться далі.
Ось це вже трішки несправедливо. Ці люди хотіли виконувати свою роботу, вони не виходили на страйк, але їх звільнили. І це наводить мене на певні роздуми, до яких ми зараз скоро дійдемо. Як це вплине на всю економіку? Ну ось перше. Ford, General Motors, Stellantis. Три автовиробника. Так це 46% від всіх автовиробників. І да, це більше половини всієї валової продукції автомобілів, які менше половини, які вони виготовляють. Майже половина. І це суттєво. Якщо представити, що буде далі, і як це буде впливати на економіку, то ці три компанії це 3% всього ВВП США. Так ось, ще цікавий факт, що кожен день страйку обходиться економіки США в 600 мільйонів, майже в 600 мільйонів. Або, іншими словами, якщо 10 днів представити, що вони страйкують 10 днів, тоді втрати для американської економіки 5,6 мільярдів. Що дуже суттєва цифра, коли борг США уже становить більше, ніж 33 трильйона, це рекордна цифра за всю історію. Тобто борги зростають, а тут ВВП країни зменшується, тому що автомобілі виготовляють менше. І тепер переходимо до питання, чи подорожчають автомобілі. Давайте з вами розкладемо факти. Люди страйкують, автомобілі зараз не виготовляють. Це можуть бути певні моделі, це не означає, що прям всі зупинилися, але певні моделі не виготовляють. Ми вже через це проходили під час періоду ковіду. Але попит є, хтось замовляє машини, комусь треба машини, хтось хоче купити. Так ось, машин стає менше. Кожен день їх там виготовляють. Сотні машин виготовляють ці три виробники, можливо, навіть більше. І тут сьогодні не виготовили, завтра страйк продовжується, може продовжитись аж до 2 місяців. Тобто автомобілів, сам ринок фізичної наявності стає менше. Коли попит залишається на тому же рівні, а пропозиція менша, автомобілів менше, тоді ціни на них починають зростати. Добре, навіть якщо представити, що попит зараз, економіка слабшає, попит також спадає. Але для автовиробників вони дають знижки для автомобільних дистриб'юторів, щоб продавати ці автомобілі. А зараз машин менше. Тому вони розуміють, вони і так продадуться, знижки давати не будуть. Тобто автомобілі саме цієї великої трійці, вони подорожчають. А що скажуть на це конкуренти? Да, вони отримують перевагу, але якщо вони були дешевші, наприклад, японські автовиробники, тоді вони зараз можуть також підняти свої ціни і таким чином максимізувати прибуток. Тобто, з якої сторони не подивитися, цей страйк він приведе до того, що автомобілі будуть дорожчати. І не тільки там, що входять в Ford, Stellantis чи General Motors, а й інші виробники німецького автопрому, які там знаходяться з Америки, воно все піде, масштабується потім по світу. Японського автопрому, Tesla та же сама, також подорожчають, вони піднімуть свої ціни, ну чому б і ні, якщо дорожчають ці автомобілі. І щоб залишатися конкурентними і на цьому заробляти. Ще, да, цікавий факт, що в спілку об'єднаних автобудівників не входять там японські виробники, там трошки інший закон. Тесла також не підписала ці контракти, там нема цієї профспілки. Тому страждають не всі. Хтось від цього буде отримувати вигоду. І який вплив це матиме на глобальну економіку? Федеральна резервна система США, а я ще раз рекомендую подивитися відео ось тут про велику глобальну кризу, яка наближається. Так ось, Федеральна резервна система США, вона балансує між двома показниками – безробіття та інфляція. Інфляція, як ви вже знаєте, вона знову почала зростати. Безробіття також трішки почало зростати. Цього, в принципі, щоб безробіття зростало, вони хочуть добитися, але й щоб інфляція падала. Так ось, безробіття трошки зростає. Людей починають звільняти, а ймовірно, їх будуть звільняти ще більше. Бо, наприклад, для виробництва електрокарів треба на 40% менше людей. Тому людей будуть продовжувати звільняти, рівень безробіття буде зростати. Для ФРС це добре. Але що з інфляцією? Якщо ціни на автомобілі зростають, тоді інфляція також буде зростати. Більше того, Chrysler вже запропонував добавку до зарплати в 20%. А якщо вони все-таки погодяться на умову і будуть додавати 30-40%, люди будуть отримувати 146 тисяч, будуть отримувати на 40% більше, більше грошей, збільшується споживання, а все в свою чергу також призведе до більшої інфляції, з чим бореться ФРС. Тобто короткостроково ФРС від цього побачить плюси і покаже, але в довгостроковому періоді це буде негативно впливати на економіку, інфляція знову буде зростати, знову вартість наших з вами грошей, ну, це також буде передаватися і на гривню, і на долари, якщо вони є, вартість їх, купівельна спроможність буде падати. І для ФРС потрібно буде щось знову придумовувати, піднімати облікову ставку або іншими інструментами, які в них є. І нарешті підходимо до останнього на сьогодні і в цьому відео. Альтернативна версія, чому це відбувається, чому саме зараз. Економіка глобальна зараз стоїть на етапі перезавантаження. Якщо раніше голова ФРС Джеремі Пауелл казав, що вони планують досягти м'якого приземлення економіки без рецесії, то зараз він вже каже, що окей, так, рецесія може бути, її ніхто не виключає. Угу. Рецесія наближається. Великі компанії, я в попередньому відео вже казав, вони менше кредитуються, вони готуються до цього. Один з етапів – це якраз от коли безробіття зростає.
Тут людей вже почали звільняти. Вони не могли їх звільняти раніше, а зараз можуть, тому що контракт не підписаний. Стало легше. Людей їм треба також менше. І тут, коли Джим, наш знайомий Джим, хоче і далі отримувати свої мільйонні зарплати, а можливо навіть більші, і відзвітувати між акціонерами, який він молодець, треба робочу силу ще зменшити. Але руки раніше в них були зв'язані. І якби ви були, представте себе на секунду, що ви генеральний директор Ford, кого б ви вибрали для себе, щоб працювали люди, які виходять на страйк, зупиняють виробничий процес, ви втрачаєте мільйони, економіка втрачає мільйони, все досить складно. Або ви можете вибрати машину. Машини в плані роботів. Звісно, з людської точки зору, я за людей, вони все правильно роблять, відстоюють свої інтереси, ну і справді кажуть, що жити, ну, вони живуть там на межі з бідністю. Прості робітники – це несправедливо. Вони правильно все роблять, відстоюють інтереси. Але я вважаю, що профспілки, які якби нібито мають відстоювати інтереси, але ви бачили цю людину, я не просто так поставив її фотографію. Зазвичай в нього в профспілці 168, 146 тисяч людей. Це теж досить непрості люди, заможні, вони зустрічаються з директорами автомобільних компаній, вони входять в дуже фешенебельні ресторани, обідають, вечеряють, випивають, ходять в гольф, разом грають, обговорюють плани, дружать з сім'ями навіть. А тут якби один проти іншого. Ну, що по економіці так завжди відбувається. Але він не виглядає не Шон таким дуже простою людиною. Він виглядає мені більш того, що він грає на руку автобудівельникам. І це все заплановано якраз зі сторони автовиробників. Щоб перше, їм було легше звільнити людей, вони скажуть, це ж не ми, це вони вийшли на страйк, ми тут ні до чого. Ось приходиться їх звільняти, інші люди не можуть працювати, їх приходиться звільняти. Паралельно вони будуть заміщувати людей роботами, автоматизовувати виробництво. Таким чином вони свої затрати ще зменшать і економічно вони від цього виграють. Але виграють, а програють, на жаль, якраз знову ж таки прості робітники. Бо багато хто з них залишиться без роботи. Але в іншої частини, ті, хто залишиться і втримається, я за них буду радіти, бо я впевнений, що якісь умови вони виб'ють. І якщо вже на 20% не погодились, будуть вибивати видно краще. Якщо Chrysler запропонував 20%, це вже суттєвий крок назустріч. Тому будемо слідкувати, як відбуваються події, є певні ризики на багато речей. Що ж, підписуйтесь тоді на мій телеграм-канал, оновлення про ці всі події я буду писати там. Вам всім дякую за увагу і всього хорошого. Чао-чао. Пока.